Доброго дня, мої шановні глядачі! Мене звати Наталя, ви на каналі Всім про все. Привіт вам усім з Миколаївщини. Сьогодні 14 лютого. І не так давно і у нас в Україні почали святкувати День Святого Валентина, або ще День усіх закоханих. З чим я вас всіх і вітаю. Ну, а сьогодні не буду показувати вам свої рослинки, а покажу вам свій подарунок. Чоловік мав свої накопичені якісь і зробив мені сьогодні подарунок. Ну, подарунок на День закоханих купують там квіти, купують там якісь прикраси, чи ще якісь подарунки, цукерки. Чоловік подарував і цукерки, і тортик, але ще подарував подарунок. Сказав: купуй, що ти хочеш, це буде твій подарунок. Ну, а що квітануті люди купляють? Ну, ось будемо дивитися, який у мене сьогодні чудовий подарунок, не подарунок, а подарунки. Робимо огляд. Хочу вам ще показати, що на оце підвіконня, де ростуть мої маленькі рослинки, чоловік мені зробив і сюди підсвітку, тому що тої маленької лампочки було недостатньо. Їм було тут дуже погано. І тепер у мене тут на все підвіконня є отака лампа. Ну, а тепер далі. Ну ось, отакі подарунки. Заходили в Аврору. І як же ж без насіння? Насіння базиліку, насіння іще солодкого перцю, подарунок Молдови, насіння фасолі отакої, рожева пантера, Отака квасоля Еурека. От. Такі величенькі пакети, 20 грамів фасольки. Ну і ще два отаких пакуночка цукрової кукурузи, бо чомусь я подивилася і мені показало, що в мене мало. Тоже два пакунка по 20 грамів цукрова кукуруза. О, отака. І ще отакі садові перчатки, бо вони завжди потрібні в роботі на землі, вони швидко виходять із ладу і потрібно, щоб були завжди запасні, треба берегти руки. А ще отаке ось добриво в паличках. Ви знаєте, я користуюсь таким паличковим добривом. Воно довгої дії, воно працює, воно не дуже дороге. От. Тут завжди є таблиця, все розписано, написано, який у нього склад. Ось. Азот 10%, фосфор 8% і калій 8%. І далі пішло магній, залізо, марганець, цинк, мідь, бор. Все те, що треба для наших рослинок. Ну і також написано, який діаметр горщика і скільки паличок потрібно на діаметр горщика. От. Це отаке універсальне. Також є таке добриво в паличках від хвороб. Це як добриво, а також є тут захисні речовини. От. Написано, що ось тут є фунгіцид. Захищає борошниста роса, септоріоз, бура іржа, коренева гниль, церкоспоріоз, парша, моніліоз, кокомікоз, сіра біла гниль, оїдіум, антракноз. Ось, смоктується через корені та акропетально і розповсюджується по всій рослинці. Ось, як ви бачите. Ну і також ще отаке добриво від шкідників. Тобто це добриво, є ось формула, ось азот 10, фосфор 7 і калій 7, і далі ще є магній. Ну, а також тут є інсектицид, який захищає від трипси, блошиці, білокрилки, щитівки, червець, скосарій, цикадки, попелиці та інші. Також смоктується через корені і по всій рослині.
Отакі є палочки, чистий лист. Користуюсь я цією фірмою «Чистий лист» різними добривами, різними препаратами. Мені подобається. В них і ціна гарна, і працює. І працює це все. Вже я його використовую не один рік. І можу казати, що мені їхня фірма і їхні препарати подобаються. Також ще купили один отакий термометр, бо в нас вийшов з ладу, це до хати. І отакий ось термометр купила в теплицю. Як ви бачили, у мене там поламався термометр у теплиці. І ось я купила отакий термометр у теплицю. Теплиця моя ще стоїть пуста, ще там у ній нема. Ну, а також цієї ж фірми «Чистий лист» ось купила. От, ще підживлення, ну, вже рідке, по листу, то ті палички кладуться у ґрунт, в горщичок. От, а це підживка по листу. Ось. Є вітаміни, мікроелементи, бурштинова кислота. Тут 300 мл і також є добриво, тобто азот, фосфор, калій. Є от тут розкладена формула і написано, коли його вживати, як вживати. Ну, все розписано дуже гарно. От, дуже гарне. Також я вже використовувала, у мене є там спользувані отакі бутилочки, я їх потім використовую для оприскування, тому що тут гарний розпилювач. От. І ще також такий же ж от, квітофор, це другої фірми, від шкідників. Також у мене лежить отака вже бутилочка в минулому році я, тому що і наші кімнатні рослини також буває, нападає на них трипс, кліпс, ці, ой, господи, як, господи, кліщі. Паутинний кліщ і трипси, буває, нападають на наші рослинки кімнатні. Ну, тут ось попелиці, білокрилки, щитівки, довгоносики, совки, борошнистий червь, гусениця, щипавка, паутинний кліщ, клопи, цикадки, блішки, скосар і тощо. Ну, тобто великий спектр дії. Також я використовувала, дуже гарно працює. Я на кімнатних рослинах був напав тріпс і паутинний кліщ, і дуже швидко все щезло. Тож, якщо побачите, можете сміливо брати. Це гарні, нормальні препарати, і ціна у них демократична. Я не пам'ятаю, це, по-моєму, по 40 гривень, а ті палички по 29. Оці палички 29, це в Аврорі. А оці бутилочки, здається, по 40. Не побачу зараз, дівчата, оці Ось з Аврори не побачу. Так, а ці насіння в Аврорі там деякі по 10 гривень, деякі по 6 гривень, є по 4, оце, по-моєму, 4, здається, те по 6 гривень. Ну, також невеликі ціни на насіння. Ну, а також ще були в іншому магазині. А, і ще що з Аврори, це ще не все. Дивилася на каналі у Наталочки із Дніпропетровщини. Канал у неї називається «В садку у Наталі». Вона собі купувала в Аврорі отаку поличку і поставила на підвіконня. У мене також я висвободила ще одне вікно, бо треба дуже багато буде садити, ще розсаджувати. І також купила таку ж поличку. А ще також придбали зараз по знижці у Аврорі отакі лотки. В мене їх є достатньо, а купила ще 5 по 24 гривні. А так вони по 36, здається, а зараз вони знижка на них іде. От, і ось я вам можу показати. Ось ще три. Встає сюди на цю поличку три отаких лотки. І ось ця поличка. Ось складена. Отака ось поличка. Ось вона. Отака поличка. Чотири тут полочки. І ось стає сюди три отаких лотка. В цей лоток стає 10 стаканів, отаких по 200 мілілітрів. Тобто на цю поличку мені стане 120 стаканчиків. Це дуже-дуже гарно. Це дуже гарно. От, це такі покупки були в Аврорі. Ну, а ще ж заїхали ще в один магазин. От, у нас там такий є, як будівельний, якби, маркет, але він не геть будівельний, бо там є все-все-все. І купили ще плівку. Це плівка 1,5 метра, але вона йде, ну, мішком. Ну, тобто, якщо розрізати, то буде 3 метра в ширину. І ми взяли 6 метрів. Ціна її, ну, це не дуже товста, вона тонша, то я брала товстішу, попереду вам показувала, а ця 20 гривень за метр. От, отаку ще плівку купила. Ну, а також іще ж насіння. Ну, Мало, мало. Ще буду висівати дельфіній, в мене вже росте дельфініум. Ще взяла отакий в пакетику дельфініум суміш. Насіння України фірма. Он, як ви бачите, 8 гривень за пакетик. Тут у нас, а стільки ж тут? Не бачу стільки. А, 0,1 грам. Ну, тако, як трогаєш, то вроді досить багатенько тут того насіння. Будемо бачити, будемо сіяти. Це високорослий, від 80 до 120 сантиметрів, багаторічник. От, отака дуже гарна квітка, дельфініум. От, побачимо. Маю і ще взяла. Я ж дуже хочу оцього піретрума, і він чомусь у мене не дуже виходив. Ну, взяла ще одну, 8 гривень, також оцей пакуночок. А, і ще ж дельфініум, ось оце насіння України, і також ще від Велеса, також до 2 метрів, багаторічник, бутон дуже крупний, Тихий океан, дельфініум суміш. Оце, ось. Отакий. От. Також взяла тисячолисник, ну, деревій. От. Кольоровий. От. Багаторічник 60-80 сантиметрів. Отакий. Різноманітних забарвлень. І для зрізу, і для оформлення клумб, і навіть в сухі букети використовується. Також у мене є, вже зійшла, ви бачили, я вам показувала, моя вербена з власного насіння, але там тільки отака вербена, фіолетова з білим. Ну, а оце <clears throat> взяла отака вербена гібрид суміш. Також фірма Насіння України, як ви бачите, 6 гривень за пакетик. Низька 25-30 см. Це кущова, це прямостояча кущова вербена. То у мене ампельна, а це кущова. От. Ну, а також ви бачили, яка у мене катастрофа із моєю газанією. Вся зійшла, а потім вся пропала. І не залишилось у мене, дуже рясно зійшла. І, ну, вся пропала, захворіла. Ну, то не чорна ніжка, то щось інше. Вона побуріла і вся пропала. Якесь грибкове захворювання. Не знаю, чи то насіння, чи то земля, чи що. Ну, не стало моєї газані. Я показую все так є, я ніколи нікого не обманюю. Якщо вона пропала, то я кажу, що вона пропала. Зійшла рясно, але вся пропала. В чому причина, не знаю, буду розбиратися. Но взяла покупну газанію. Я дуже люблю. Я зберігала із зими кущики.
Ну, також вони у мене пропали. Не догледіла я свою газанію з кущиків, не зберегла. І вона у мене пропала, тобто в мене не залишилось з минулого року. Насіння моє висіяла, власне, воно у мене зійшло дуже гарно і почало рости, вже був навіть справжній листок, але вона вся майже за один день загинула. То я буду висівати. Взяла отаких два пакетика. Це ще не пізно. Можна сіяти весь лютий місяць і навіть і березень. Просто вона заквітує трошечки пізніше, тому що газанія дуже довго розвивається, поки вона заквітне. Така, вроді би і проста квітка, але треба трошки коло неї погратися. Ось отаке насіння. Написано F1, тобто з неї вже насіння збирати не потрібно, бо це гібрид. От. Супер модна, дуже гарна, багаторічна рослина. Багаторічна – це там, де немає зими. А у нас вона однорічна. Стебла висотою 20-30 см. От. 7-8 см квітка в діаметрі. Ну, ви знаєте, газанія – це сонячна квітка, коли похмуро, в неї квітки закриті. Ну, ось так. Також махрова суміш волошок у мене вже ви бачили, я вже висіяла в відкритий ґрунт волошки. Також у мене у моєму квітнику посходили самосівом багато різної волошки. Я дуже-дуже люблю цю квіточку. Ну, а це ось, бачите, написано, що вона низька, 30-40 см, махрова отака волошка. Буду сіяти ще й цю. От. А також я дуже хотіла, але чомусь не купила, а цей раз побачила в магазині і купила 30-50 см отакий сонях. Також, ви знаєте, я дуже люблю соняхи. У мене є сонях ведмежатко, є сонях червоне сонечко, чи як, ну, але то високий. Медвежатко маленьке, а червоний сонях високий дуже, до 2 метрів. Ну, а це отакий ось сонях, 30-50 сантиметрів написано, і 12-15 в діаметрі квітка. Це, мабуть, буде дуже-дуже гарно. Вирощу, покажу вам. Якщо все вийде у мене, то все побачите. От, оце хочу ще такого соняха. Ну і ще в мене є геліопсис однорічний. Він також дуже-дуже сильно похожий на соняшки, на невеличкі соняшки. А ще також я ж в цьому році буду вирощувати Сан-Віталію, таку рослинку, то там теж в неї квіточки, ну там дуже маленькі, 2 см. Також вони схожі на малесенькі соняшки. От. Ну, а ще також купила ліатрис, я вам показувала, що в мене залишилось насіння, йому вже третій рік тому насіння. Но дві рослинки ростуть, а чи виростуть, не знаю. Но ще купила отаку суміш ліатриса і хочу вирощувати.
І ще лунарія. У мене була одна рослина, вона там дала 3 чи 4 оцих своїх отаких красивих насінинок. Я їх там і посадила біля неї, ну не знаю, чи щось буде, чи ні. Узяла дуже гарна і пахуча рослинка. Вона двохрічна. Перший рік наростає кущик, на інший квітне, і потім отакі, як гарні у неї, як воно називається? Ну, там знаходиться насіння. Вони такі красиві, як монетки такі, от, прозорі. Дуже гарно можна використовувати у сухих букетах. Ну, ось такий у мене огляд моїх подарунків. Я ж кажу, деякі жіночки то собі замовляють там якісь прикраси, якісь сукні, якісь сумки модні. Ну, а квітануті люди замовляють собі насіння, квіти, препарати. Оце такий для мене найкращий, найкращий подарунок. Тож, дівчата, я на День Валентина не залишилась без подарунка. Дуже-дуже задоволена, дуже-дуже рада, що мій чоловік ощасливив мене і отак привітав мене з таким святом. Дякую всім, хто додивився до кінця, хто був зі мною. Щиро всім дякую. Хто ще не підписаний, підписуйтесь. Я надіюсь, що вам не буде шкода поставити мені вподобайку і зайти до мене в коментар. Щиро всім дякую, ще раз вітаю вас із святом. Бажаю вам здоров'я міцного, успіхів в усіх ваших починаннях, натхнення, Божого захисту і Божої благодаті, ну, а найголовніше миру. Низький уклін нашим захисникам за наше життя. Не забуваємо дякувати і допомагати. Ще раз усіх вітаю із святом, всім щиро-щиро дякую за вашу безмежну підтримку. До нових відео, до побачення!